Було декілька кримінальних справ на Волиньвугілля, знакових. І премії тут собі дуже великі за якісь невиробничі показники. Ну, дещо чергова кримінальна справа також там майже на чотири мільйона гривень заподіяна шкода. Ну, тобто не все нормально сьогодні на Д П «Волиньвугілля», тому, мабуть, настав час. Все ж таки і Україна переживає такий зломний, епохальний момент своєї, тобто на нові такі більш високі рубежі державності піднімаються. Я думаю, що Волиньвугілля також, от, тобто в новому своїй якості, в новій своїй якості, це буде шахтоуправління, шахта десять, шахта Бужанська, вони також от найближчі роки ще. І, до речі, Нововолинськ, це також, от я говорю, як багато років ці, його шахтарський статус буде ще, ну, років на п'ятдесят, це сто відсотків. Я з оптимізмом дивлюся, причому це не безпідставний оптимізм, а суто такий серйозний. Шахта номер десять, у якої проект потужність мільйон тонн вугілля, і наша Бужанська шахта, ну, вони значно перекриють оці показники, які сьогодні є. Так що дивимося. Ну, знаєте, що міський голова Віктор Борисович Сапожніков і депутат народний пан Гусь Ігор, ну, вони, наскільки мені відомо, плотно тримають руку на пульсі всіх цих питань. Все ж таки оптимізм є. Ну, а тут як буде, справа це, це державне підприємство, і це вже прерогатива Міністерства енергетики і вугільної промисловості України, розстановка кадрів. Це вже як губернатор скаже, так воно і буде. Отака ситуація.